Вітаю вас, малята! Вітаю і тебе, Хтосик.
Я вас теж усіх вітаю, гарного настрою бажаю.
Сьогодні я розповім вам українську народну казку «Колосок». Вона дуже цікава та повчальна. Слухайте. Жили-були півник та двоє мишенят Круть і Верть. Півник рано вставав, на дворі прибирався, а мишенята відпочивали, цілий день весело грали. Ось одного разу знайшов півник колосок та й покликав мишенят. Гей, Круть! Гей, Верть! Мерщій сюди! Дивіться, що я знайшов. Прибігли мишенята та й питають.
Який чудовий колосок. А що з ним робити?
Його треба обмолотити,
Обмолотити? А хто буде молотити? І навіщо?
зерно відділити, на млин віднести та муку змолоти, сказав Круть.
Тільки не я. І не я.
Сказав Верть. Взяв півник колосок, обмолотив, відніс на млин, муку змолов, цілий мішок важкий приніс додому. А мишенята грають, ну й йому не допомагають. Півник знову кличе мишенят. Гей, Круть! Гей, Верть!
Так багато борошна, цілий мішок. І що з ним треба робити?
Питають вони. А півник: треба піч розтопити, води принести, тісто замісити, пиріжки ліпити. Хто це буде робити?
Піч розтопити, води принести. Тільки не я.
Сказав Круть.
І не я.
Сказав Верть. Та й знову побігли гратися, півнику не заважати. Півник піч розтопив, води наносив,
Півничку, вже тепер тісто треба замісити і пиріжечків напекти.
тісто замісив і почав пиріжки ліпити.
Який же півник молодець. І оце все він робив один, і йому навіть ніхто не допомагав. Які нечемні, невиховані мишенята.
Тільки півник пиріжки вийняв з печі, а мишенята за столом вже сидять. Пиріжки їсти хотять. А півник їм каже: зачекайте, зачекайте. Ви мені скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, півнику.
Відповіли мишенята. А хто його обмолотив?
Ти, півнику.
А хто почав піч топити, воду носити, тісто місити?
Ти, півнику.
А хто пиріжки ліпив?
Ти, півнику.
А що ви робили?
А, а ми, а ми гралися, рибали, весь розважалися.
А ми гралися.
Ну, тоді вам і немає пиріжків. Мишенята встали і пішли собі геть, а півник їх і не затримував. Негоже ледацюг пиріжками пригощати.
Молодець, півник, ледарям за столом нема місця. Я завжди допомагаю своїй матусі, але ледащим погано бути. Мені дуже сподобалась казочка.
А зараз, малята, запитання. Хто знайшов колосок? А де були мишенята? Що треба було зробити з колоском? А як мишенята допомагали? А чому півник не пригостив мишенят? Як називають тих, хто не допомагає? Ось і казочці кінець.
А хто слухав, молодець.
До зустрічі, малята! До зустрічі, Хтосик!
До зустрічі!